Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, коли Ісус проходив уздовж Галилейського моря, Він побачив двох братів, Симона, що звався Петро, і Андрія, його брата, що кидали сіті в море, бо були рибалки, і мовив до них: «Ідіть за мною, я вас зроблю рибалками людей». І ті негайно кинули сіті і пішли за ним. Пройшовши звідтіль далі, побачив інших двох братів, Якова сина Зеведея та Івана його брата, що в човні з батьком Зеведеєм лагодили сіті, їх покликав. Вони зараз же, кинувши човна і свого батька, пішли слідом за ним. І ходив Ісус по всій Галилеї, навчаючи по їхніх синагогах, звіщаючи добру новину про царство, і зціляючи всяку хворобу та всяку недугу в народі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ідіть за мною. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Прості рибалки трудилися, тягали сіті, і ось приходить чоловік і каже: «Ідіть за мною». Вони йдуть за ним. Вони почули його голос. Так, саме почули. В нашому християнському житті також дуже важливо є чути голос Божий. Господь каже: «Ходіть за мною». Я дякую сьогодні, що ви є тут, бо ви почули той голос «Ходіть за мною», і сьогодні ви прийшли до Ісуса. Однак нашу віру ми повинні передавати, бо цей голос має звучати через наші уста. Ідіть за мною. Ми є вдома, до дітей, до онуків, ідіть до церкви, ідіть до Ісуса. Ми є на роботі, є люди, які з нами спілкуються, друзі, приходь до церкви, прийди, подивися, помолися. Господь хоче запрошувати, запрошувати, щоб всі прийшли до Нього, і щоб ми були інструментом в Його руках, щоб ми були тим рупором, через яке Господь говорить до наших ближніх, щоб ми передавали віру.
Передавати віру є дуже важливо, але щоб її передати, треба її мати. Але щоб її мати, де її взяти? Треба сісти у стіп Ісуса, слухати Його. Так, саме слухати, бо каже апостол Павло, що віра народжується через слухання. Згадаймо своє дитинство. Хто нам найбільше говорив про церкву, про Господа Бога? Напевно, що бабуся, правда? Бабуся, бо дідусь був заклопотаний, батьки працювали тяжко. І навіть в діяннях святих апостолів читаємо, що бабуся Ліда передавала віру, тобто вона розповідала про Ісуса, вона засівала те Слово Боже. Так само і ми покликані засівати Слово Боже у серця, а особливо у серця наших дітей, наших внуків, правнуків. Бо це зернятко, яке кинуто в дитинстві, воно буде проростати, і воно принесе плід. І ми мусимо сіяти, мусимо розказувати, розповідати, брати Святе Письмо, читати, розповідати про Ісуса, що Він зробив, хто Він такий є, бо це дуже важливо. Бо коли ми розказуємо, наші діти зростають у вірі. Наші діти отримують Святого Духа, який буде їх провадити у їхньому житті, який буде допомагати. Єврейське прислів'я, воно каже: говори до дітей про Бога, щоб ти потім з Богом не говорив про своїх дітей. Отож, пам'ятаємо, що маємо дітей, маємо онуків, маємо правнуків, а особливо, напевно, кожен з нас є хресним батьком, має духовних дітей. Дбаємо за їхній зріст у Бозі, молімося за них, розповідаємо, передаваємо віру, бо саме церква, церква домашня, вона є тим передавачем віри, де засівається Слово Боже. Бо церква так не може відразу виховати, бо кого діти найбільше слухаються? Батьків, бабусів, дідусів, ті, хто є в родині. Є такий приклад про одного батька, який був дуже войовничий в сім'ї і в селі, і всі його боялися. Ніхто не міг сказати йому слова, бо відразу батько казав, що як має бути. Мама мовчала, бо також не мала права сказати слово, бо батько був правий. І син розказує, каже, найбільше, що мене вразило, це коли ввечері втомлений тато приходив і клякав на коліна. І я собі не міг уявити, перед ким він може клякати на коліна.
Як мама його боїться, всі його бояться, він всім наказує. Хто ж то такий, що тато перед ним клякає на коліна? Каже, і я собі задумався, хто то такий? Каже, а потім мені тато сказав, що це є Господь Бог. Каже, і я з трепетом вже клякав разом з ним і молився разом з ним, бо я розумів, що мій батько є всемогутній, але наскільки всемогутній є Господь, якщо мій батько клякає перед ним на коліна. І бачимо цей приклад, він привив любов до Бога, до молитви. Навіть батько був строгий, але все рівно дитина пізнала Господа Бога, що Бог є ще могутніший від тата. Так само і ми показуємо своїм життям, прикладом свого життя, як ми повинні жити з Богом. Бо діти, як ця губка, вони втягують все. Вони є дзеркалом батьків. Подивимося на дітей і можемо вже сказати, які є батьки. Отож, будьмо тим добрим прикладом. Не даваймо їм щось таке, знаєте, чи планшети, чи ще щось, чи йди пограйся собі, чи йди то зроби, бо я часу не маю, чи йди до тата, а тато каже, а йди до мами, а мама йди до бабці, і так і дітей відшивати. Ні, звертаємо на них увагу. Шукаймо той час, щоб бути з нашими дітьми, бо цей час ми не можемо, на жаль, повернути назад. Кожна секунда є дорогоцінна, кожна хвилина є дорогоцінна, кожен день є дорогоцінний. І все є в наших руках. Отож, будьмо з Богом, засіваймо Слово Боже, і нехай воно приносить рясний плід, щоб і наші діти, онуки і правнуки почули той голос: «Іди за мною». Амінь. Слава Ісусу Христу!